Сьогодні ми їдемо до міста Дніпро, до окремого полку безпілотних авіаційних комплексів, яким маємо передати три буси. У 2024 році ми вже передавали їм три буси. Проте, розуміючи потребу, розуміючи зміни, які відбулися в війні, нам дуже приємно насправді, що ми можемо стати і забезпечити той базис, який їм потрібен. Тому що переміщень дуже багато. І ці буси, вони дозволяють закрити цю потребу.
Наш підрозділ працює мідлстрайками і діпстрайками. Ми називаємо кіл-зоною 20 кілометрів, то зараз ми намагаємося зробити цю зону до 200 кілометрів, і ми працюємо діпстрайком до 2000 кілометрів. Ви можете побачити нашу роботу, починаючи від Бєлгородської області і закінчуючи Башкирією і Татарстаном. Це військова логістика, це військові аеродроми, це палають нафтобази і інші склади зберігання. Ну, я можу з гордістю про це казати, о тому, що майже 70% цієї роботи – це робота 14-го полку. Наш підрозділ працює на різних локаціях по всій території України, і нам дуже важливо бути мобільними. Кожен підрозділ нашого полку повинен виконувати завдання і мати транспортні засоби для доставки оцих засобів ураження, оцих літачків, які ми повинні максимально швидко перевозити по території України.
Минулого року нам передавали MK Foundation три автівки. У нас сформувалися нові батальйони у новому роді військ. І, власне, ці три автівки поїхали на новосформовані підрозділи. А ці три, вони можуть виконувати в нас абсолютно різноманітні функції. Це як і логістика, так і перевезення груп на дальні відстані.
Перш за все, ми, коли дивимося на брендування машин, знаємо, хто нам допомагає.
Ми відчуваємо таке чуття єдиної родини з фондом, з тим, хто організовує весь процес наповнення фінансами і транспортом. Тим транспортом, який, до речі, дуже допомагає, тому що такі течики – це 90% бойових спеціальних якихось завдань, які виконуються, привозка, підвозка, висування на позиції, особливо розрахунків розвідки з літаками, тому що габарити дозволяють перевозити і достатньо великі вироби, якими можна працювати на великій відстані і точно відслідковувати ситуацію на полі бою. Але ми всі фанати Сталкера так от робимо. В команді MK Foundation робіть свій класний продукт, який прославляє Україну в світі. Ми дуже пишаємося. Продовжуйте в цьому дусі.
Foundation допомагає нам вже не перший місяць, і навіть не перший рік. Велика вдяка за те, що ви нам допомагаєте. Ви можете бути впевнені, що кожна гривна, яку ви донатите в нас, це палаючі нафтобази і інші військові об'єкти на території Росії.
Основна маса людей, які служать пліч-о-пліч зі мною, це добровольці, які пішли до лав Збройних сил України за покликом серця. І їх всіх об'єднує така відповідальність особиста, щоб ми перемогли, щоб захистити всіх. І вони не покладають цієї відповідальності на інших.
Це унікальні люди, вони вмотивовані і вони не шукають собі відмазок, чому я, вони шукають причини, цілі, засоби, коли я. Власне, один з них – це Дмитро Дикий, позивний в нього Умка. Ми з ним служили, коли я була у батальйоні. Зараз він отримав важке поранення і проходить реабілітацію у ребцентрі Титанові. Він виготовив свій власний мерч «Дикий двіж». Хочу підтримати його ініціативу, тому що людина воювала з 18 років. Він пішов вперше добровольцем у складі ДУК, а пізніше, власне, коли отримав перше поранення, долучився до складу нашого підрозділу і вже разом з нами він майже з початку заснування полку. Тому, Дмитро, велика тобі дяка за твою роботу, за твою боротьбу за цю країну. І, власне, Дикий двіж, Дмитро Дикий в Instagram, шукайте.